Фундамент Слова. Роздуми над Словом Божим на четвер першого тижня Адвенту. Того часу Ісус сказав своїм учням: Не кожний, хто каже мені: Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Отже, кожний, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, й обрушилися на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, й обрушилися на той дім, і він упав. І великим було падіння його. Найкращим будівельним матеріалом для нашого життя є Слово Боже, слухання якого кладе солідний фундамент. Кожний, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. У Старому Завіті скелею названий сам Бог. Чому той, хто слухає Слово, будує на скелі? Тому що Боже Слово є місцем теофанії, об'явлення Бога. Господь, присутній у своєму Слові, доводить його звершення. Чим є фундамент для дому? Це частина, яка витримує всю вагу будівлі, тягар життя. Твоя будівля не розсиплеться, якщо спиратиметься на Слово. Що вища будівля, то глибшим має бути фундамент. Прагнеш висот святості? Не забувай про глибини слова. Фундамент – це частина будівлі, яку ми найчастіше не бачимо. Цей уривок з Євангелія говорить нам про скелю, але не в нашому розумінні цього слова, не про стрімку кам'янисту скелю. Мова йде про камінь, скелю, до якої можна сягнути лише копаючи глибше. Підтвердженням цього є паралельний текст від Луки.
Кожний, хто приходить до мене, слухає мої слова і виконує їх, покажу вам, на кого він схожий. Він схожий на чоловіка, що, будуючи дім, викопав глибоко й поклав підвалину на камінь. Де відбувається закладення отих підвалин? Гадаю, цим місцем є людське серце, нутро, яке сховане від людського ока, але неустанно потребує оновлення Словом Спасителя. Це наші думки, які, хоч і невидимі для інших, найбільше впливають на наші видимі вчинки. Це наші прагнення, пам'ять, історія, наш розум. Від їхнього оновлення залежить велика будівля, її стійкість. Тож благаю вас, брати, на милість Божу, віддати тіла ваші як жертву живу, святу, приємну Богові, богослужбу від вас розумну. І не вподібнюйтеся до цього світу, але перемінюйтесь обновленням вашого розуму, щоб ви переконувалися, що то є Божа воля, що добре, що вгодне, що досконале. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.